Навчити дітей правил безпечної поведінки – така мета конкурсу дружин юних рятувальників-пожежних, який відбувся в Івано-Франківську. Хто з команд став найкращою – далі у сюжеті.
Конкурс об'єднав найсильніші команди Прикарпаття, переможців районних етапів.
Для нас всіх це дуже великий досвід і подяка для всіх, хто в нас вірив, хто нас підтримував, і перше тим, хто нас запросив. І ми, ну, хотів би ще окрему подяку нашим тренерам. Найважче це, напевно, був звіт. <laughs> Розказувати слова, це для нас було найважче, тому що ми дуже сильно всі переживали на рахунок естафетів і різних конкурсів, а на звіт ми щось дуже сильно не задумувалися. Але не знаю, на наступний раз ми вже будемо готуватися точно до всього.
Шість команд змагалися у трьох етапах – оперативне розгортання, пожежна естафета та візитка команди. Юні рятувальники демонстрували знання з пожежної та техногенної безпеки. Окрім того, кожна команда презентувала соціальний плакат, на якому відобразила всі напрямки роботи рятувальників.
Ми щільно готувались до даних змагань, пройшли районний етап, але, на жаль, взяли друге місце. Це є досвід, це є емоції, які неможливо забути. Вони для нас були дуже важливі. Велике дякую нашим представникам за щільну підготовку, за відповідальність і кожному нашому гравцю, якщо можна так сказати, бо ми вся одна велика родина.
Переможцем обласного конкурсу стала команда Дубовецької громади.
Змагання все круто проходилося. Найскладнішим етапом було, напевно, бойове розгортання, тому що погода не сприяла, було мокро і члени команди сунулися, падали. Але емоції круті, бо гордість бере на себе і ми виграли. Емоції переповнюють.
Усі учасники отримали кубки, грамоти та призи.